Я з вами розмовляю, в мене йде пар з рота.
П'ятиповерховий будинок без опалення вже тиждень, каже Мирослава. Квартира жінки на останньому поверсі. Показує кімнату шестирічного сина. Каже, зараз тут дев'ять градусів тепла, а вночі було плюс шість.
У нас газові комфорки. Всі чотири газові комфорки працюють. Поки ми в хаті, я контролюю, і вони працюють. Хоча великий страх, що можна задихнутися. Коли є світло, включаю обігрівачі. Бо дитина маленька, у нього і так уже аденоїди.
Вперше за тиждень тепло на будинок подали зранку двадцять восьмого січня, розповідає Мирослава. Каже, на горищі одразу прорвало трубу і їхню квартиру затопило. Додає, аварійна бригада ка пе «Жилсервіс п'ять», яка обслуговує будинок, перекрила воду і поїхала.
У нас тут, виходить, стик двох плит, отут просто текла вода. Це я вчора вигрібала, у мене на балконі висять купа полотенець махрових мокрі, і вони не висохнуть ніколи, я так розумію, поки не буде на вулиці тепло. Ця стіна досі волога і, ну, видно, тут нема ремонту, видно по штукатурці, що вона сира.
Затопило й квартиру сина Надії. Жінка каже, він на фронті, тож під час аварії тут нікого не було. Про те, що відбулось, дізналась від сусіда.
Тут доріжка лежала, так вона вібрала багато вологи, я її викинула. І тут нічого не сохне, бо опалення ж немає, так воно і не сохне, воно все мокре все. Все мокре, все тече.
Котельня розташована в підвальному приміщенні сусіднього будинку. Він без світла з двадцять третього січня. Генератора тут немає, каже його мешканка, вісімдесятирічна Людмила. двадцять дев'ятого січня вперше за тиждень на кілька годин з'явилася електроенергія. Відтак запрацювала котельня, однак батареї не встигли нагрітися.
Бутилки в воду кладу, кладу вже, ш- ой, кладу, так, сім годин вечора, то я кладу у свою постіль, оце бутилками обкладаю, щоб вона була дуже тепла. Н- Ночі встаємо, п'ю чай гарячий. От це бачите мої руки? От це потріскались пальці до м'яса. Я нічого не можу, от, навіть пігулки достати я не можу.
Проблема виникла через перенавантаження на лінії трансформаторної підстанції, повідомили Суспільному в ДТЕК. За даними прес-служби компанії, ввечері двадцять восьмого січня енергетики перевели частину споживачів на інші лінії. Будинки повернулися до стабілізаційних графіків. У Теплоенерго зазначають, встановлення стаціонарних генераторів – тривалий процес. Котельню, яка подає тепло на ці багатоповерхівки, ним ще не обладнали.
На даний момент планується задіяння пересувної генераторної установки. Таке технічне рішення вже застосовується і на інших котельнях.
Також Суспільне звернулось до міськради Дніпра, щоб дізнатися, коли ка пе «Жилсервіс п'ять» проведе ремонтні роботи в будинку, де прорвало труби опалення. Відповідь оприлюднимо. За словами мешканців багатоповерхівки, їм пообіцяли направити бригаду найближчими днями. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.